Збаражський замок.
Я нема такого портрету собі. А треба буде.
Ну, то за-
Роздрукувати зараз. Це полотно. Багато реклами, знаєш. А що це таке кіт, так? Це
Наради, презентації, відбуваються всеукраїнські форуми. Ця зала здається в оренду. Прикрашає її камін. Над каміном ви бачите картуш, де є зображення герба князів Збаразьких та князів Вишневецьких. Також цим гербом, що користувалося понад триста родів. І по цю сторону ви можете бачити вже оригінальне пано, де зображені королі Польщі, які правили нашими землями не одне століття. Бачите, скільки було королів. Хтось міг правити рік, хтось день, хтось п'ять років. Тому так, вони теж дуже часто змінювалися. Ось, це є оригінальне, тому що по замку є копії, так, а це є оригінал дев'ятнадцятого століття. І виконувалося тридцять один рік. Ось, можна орендувати це приміщення, можна орендувати попереднє, це по бажанню, по можливості. Кому яка подобається. Так, добре. Тим, що роботи можуть тільки продаватися. Зараз ви бачите також виставку по дереву Мердака Івана Григоровича. Це український різьбяр, живописець та графік, якого, на жаль, теж вже немає в живих.
Я дивлюсь з дерева, так? Угу.
Якусь угоду, говорити якесь питання, все можна зробити в цій залі. Зверніть увагу, що ця зала оббита тканиною, і в тканині ви можете побачити, є наш герб. Ну, подивіться уважно, ви побачите. Бачите? Чи ні?
Угу.
Бачите, добре. Ну і органна зала. Заходьте ще сюди. Значить, сама органна зала при перевозах, переносах пройшло все детально. Ви бачите, що немає труби, також немає пошкоджені всередині міхи. Ось, але ми робимо зараз все можливе, щоб все ж таки ці вечори органної музики тут звучали, тому що акустика залу спеціально все ж таки підходить під це. Зараз в залі теж можуть провести конференцію, нараду, і молоді пари тут розписуються. Хол, який реставрований в період дві тисячі шістнадцятого року, як і білокамінна зала. Тут зверніть увагу, що обрамлення каміння і обрамлення дверей — це йде сучасний, але це йде оригінальний мрамор. Стіни вже йдуть розписані, але раніше за часів Потоцьких це все приміщення було повністю мрамор, що стіни, що підлога, що обрамлення. Також ви бачите перед собою виставку, це є сто десята бригада хлопців, які загинули під Авдіївкою. І також є у нас тут хлопці Небесна Сотня, це Майдан, чотирнадцятий рік. Значить, хлопці тут мої земляки, це є Устим Голоднюк, хлопець з голубої каски, якому було на той період лише дев'ятнадцять років. І наймолодший учасник це Назар Войтович, якому було лише сімнадцять років. Ці хлопці загинули від кулі снайпера. Це зала третього віці розмовляє з юдейськими священниками. Це рідкісна ікона, рідкісне явище, тому що відомостей про Ісуса Христа тут майже немає. Так, обережно зараз. Тут церковні виставки, це живі святі, які дали життя за віру у Христа. Вітрина знаходиться Станчук, церковні старослов'янської мови, обладнані ікон і свідчить на партію рожевої корони. Всі культи церковні вжитки, які